В ефірі інформаційна програма сто два Інформ. Вітаю! Проект представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Міліція Дніпропетровщини за дев'ять місяців поточного року досягла певних позитивних результатів, працюючи при цьому з достатньо значним навантаженням. Таку оцінку роботі правоохоронців дав керівник Головного управління внутрішніх справ області Віктор Бабенко під час розширеного засідання колегії ГУ М В С України в Дніпропетровській області. Робота органів та підрозділів внутрішніх справ протягом дев'яти місяців поточного року та стан організації взаємодії органів досудового розслідування, оперативних підрозділів і інших служб О В С під час розкриття та розслідування кримінальних правопорушень. Ось основні питання, що були винесені на розглядання колегії.
Забезпечення реагування майже на двісті сімдесят вісім тисяч заяв повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень та інші події. Понад сто двадцять тисяч внесено до єдиного реєстру досудового розслідування, що становить більше десяти відсотків від загальної кількості в державі. Також необхідно зауважити, що в останні чотири місяці наша область реєструє в Є Р Д Р найбільшу кількість кримінальних проваджень, що в першу чергу свідчить про те, що ми все-таки досягаємо певних результатів щодо поліпшення обліково-реєстраційної роботи і не викриваємо злочини. Це от, характеризується цими даними. Всього у слідчих О В С області перебувало майже сто тридцять сім тисяч кримінальних проваджень, із них закінчено досудове розслідування за дев'яносто п'ятьма тисячами. Навантаження до слідчого по закінченим провадженням складає майже сімдесят дев'яносто вісім відсотків, що значно вище, ніж в середньому по державі. В державі вісімдесят вісім і три.
Також протягом останніх трьох місяців відмічена позитивна тенденція щодо надсилання до суду кримінальних проваджень з обвинувальним актом, у тому числі з угодою. Усього до суду надіслано з обвинувальним актом більше чотирнадцяти тисяч кримінальних проваджень. До кримінальної відповідальності притягнуто дев'ять тисяч сімсот осіб. Перевищила загальнодержавні показники питома вага розкриття умисних вбивств, тяжких тілесних ушкоджень, у тому числі тих, що спричинили смерть потерпілих, розбійних нападів, Д Т П зі смертельними наслідками, випадків незаконного поводження зі зброєю, торгівлі людьми, хабарництв, утримання наркопритонів.
Із ста тридцяти шести умисних вбивств нерозкритими залишилось по підсумкам дев'яти місяців тільки вісім. Це також свідчить про, якраз про те, що ми звертали увагу якраз на розкриття особливо тяжких злочинів.
Аналогічно шістдесяти тяжких тілесних ушкоджень з смертельними наслідками оголошено про підозру за скоєння п'ятдесяти восьми, тобто без оголошення про підозру всього два таких злочини. Відмічаються позитивні тенденції по іншим напрямкам оперативно-службової діяльності.
Розглянули на колегії питання щодо дотримання обліково-реєстраційної дисципліни, організації реагування на заяви і повідомлення про вчинені кримінальні правопорушення. Торкнулися під час розмови керівники служб і підрозділів ГУ М В С стану організації роботи з попередження скоєння злочинів у громадських місцях на побутовому підґрунті, а також профілактичної роботи органів і підрозділів органів внутрішніх справ області серед осіб, які перебувають на обліку О В С. За недоліки в роботі деякі керівники органів та підрозділів були притягнуті до дисциплінарної відповідальності. По закінченню колегії начальник головного управління поставив завдання перед керівниками та особовим складом на четвертий квартал поточного року. Протягом минулого тижня фахівці кримінальної міліції у справах дітей провели колосальну профілактичну роботу з підлітками. Про декілька цікавих заходів далі в нашій програмі. Вихідними вихованці Раївської школи-інтернату, що у Синельниківському районі, та дитячих будинків сімейного типу Дніпропетровського і Криничанського районів завітали в обласний центр. На дітей чекала весела субота. В рамках заходу, що організував та провів відділ кримінальної міліції у справах неповнолітніх, діти відвідали парк культури та відпочинку імені Лазаря Глоби, побували у Дніпропетровському державному цирку і ознайомилися з роботою дитячої залізниці.
Ребята имели возможность посетить парк имени Лазаря Глобы в городе Днепропетровске, узнали о истории этого уникального зеленого объекта. Кроме этого, они ознакомились и еще имели возможность покататься на настоящей железной дороге, детской железной дороге, которую обслуживают их же сверстники, дети. И отрадно заметить то, что уже несколько человек из нашей команды хотят стать железнодорожниками.
Після цього діти завітали до Дніпропетровського цирку, де на них чекала нова цікава програма «Цирк-шоу Феєрія». Своє мистецтво вихованцям інтернатів і дитячих будинків подарували акробати, гімнасти, дресирувальники і клоуни. Перед маленькими глядачами промайнули хижі птахи з усіх континентів планети – сови, грифи, пугачі, лелеки, баклани, яструби. Посмішки присутнім подарував відомий клоунський дует «Хуба-Буба». Але найцікавіше чекало на дітей після вистави. Тільки для учасників заходу «Весела субота» була організована екскурсія за циркові лаштунки. З веселим екскурсоводом, клоуном Бубою, діти познайомилися з умовами тримання тварин, побачили їх ближче, а з деякими могли навіть погратися та сфотографуватися.
Я сегодня был в цирке, видел много хороших чудес и очень смешных клоунов.
Враження про веселу суботу надовго залишать у дітлахів незабутні та яскраві спогади. Підліткам, що позбавлені батьківської опіки, родинної атмосфери, не дуже часто вдається побачити стільки цікавого. А найважливіше, як вважають правоохоронці, це допомогти дітям знайти себе в дорослому житті.
Мне фуражку подарила милиция. Когда я пойду на работу, буду милиционером, я ее буду всегда надевать.
Очень приятно заметить, что дети уже м, профориентированы. Несколько человек хотят стать милиционерами, кто-то будет железнодорожником. И если мы все вместе, взрослые, будем заниматься своими детьми, воспитывать их и любить, и контролировать, то наши дети будут цельными, а будущее нашей страны счастливым.
А вихованці одного з дитбудинків обласного центру та учні Дніпропетровської школи номер сто вісімнадцять відвідали днями військову частину номер тридцять тридцять шість. Цю акцію фахівці кримінальної міліції у справах дітей Дніпропетровська спланували з метою ознайомлення підлітків з організацією роботи органів внутрішніх справ, популяризації військової служби і патріотичного виховання. До славетної військової частини прибули близько шістдесяти хлопців. Спеціальна моторизована військова частина міліції тридцять тридцять шість почала свій путь майже п'ятдесят років тому. Основні завдання військовослужбовців цієї частини – допомога органам внутрішніх справ у забезпеченні громадського порядку, участь у ліквідації наслідків аварій, катастроф, проведенні спецоперацій. Служити в цій частині беруть не всіх. Тут несуть службу найсильніші, найрозумніші та найнадійніші хлопці. Тому саме сюди правоохоронці привезли з профілактичною ціллю підлітків, що вже мають проблеми з законом. Під час екскурсії діти побачили умови несення служби, познайомилися з озброєнням військовослужбовців, побачили прийоми рукопашного бою, навіть подружилися зі службовими собаками, що несуть службу поряд з військовими. А наприкінці цікавого дня підлітків за гарною військовою традицією нагодували солдатською кашею.
Служебных собак, которые умеют задерживать преступников.
Э, и мы видели, как обучали, обу- обученные собаки показывали то, что они научились. И мы поели тут каши. Мне тут очень понравилось оружие. Ну, все тут понравилось.
Именно сегодня показано было детям э, работу воинской части, как, как служащие здесь служат, как военнослужащие служат. А также мы э, провели, знаете, экскурсию для того, чтобы все-таки агитация, профориентация для детей, для службы в органах внутренних дел, я, прежде всего, это воинской части.
Э, После проведения мероприятий детям, я как видела, очень понравилось. Они были довольны проведением этих мероприятий. Им показывали здесь оружие, показывали и бронетехнику, и показывали выступления солдат. М, То есть и кинологический центр здесь показан. И была очень обширная экскурсия среди детей.
І, схоже, основної мети правоохоронці досягли. Дехто з хлопців одразу ж після екскурсії прийняв для себе важливе рішення.
И х- хочу служить в армии и защищать свою родину.
Да, есть желание служить в армии. Защищать родину. Ну, это долг м, мужской. У меня все служили, и, ну, как сказать, я то должен служить. Без этого, ну, я не знаю, я не мужчина, наверное.
чотирнадцятого жовтня з нагоди свята Покрова Пресвятої Богородиці працівники міліції організували та провели профілактично-виховний захід «Козацькі розваги», в якому взяли участь батьки і діти, вихованці дитячого будинку сімейного типу Личкових. Діти відвідали музей петриківського розпису, де разом з майстринею намалювали спільну картину. Продовжилося свято на козацькому хуторі Галушківка. Після щирої зустрічі хлібом-сіллю козаки влаштували для гостей цілий театралізований виїзд верхи. Діти й самі мали можливість покататися на конях. Згодом вихованці родини Личкових разом з артистами народного ансамблю співали українських пісень, а потім козаки нагодували дітей смачним борщем та вручили солодкі подарунки. Закінчилося свято чарівно. Всі члени родини пройшли під рушником, який господиня традиційно вішає над дверима, що ведуть додому. За повір'ям, всі, хто пройде цього дня під рушником, протягом року будуть здоровими та щасливими.
Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які м, хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають, гинуть товариші, але комусь потрібно робити цю роботу.
Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Підготовлені добре, але не завжди застосовуємо силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут ми просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо на повну. Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям – це наша робота.
Моя сім'я все розуміє. Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що «Беркут» захищає людей.
Наш час в ефірі вичерпано. Якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитись якийсь із наших сюжетів, заходьте на офіційний сайт Головного управління М В С України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.